Далекобійна зброя для зе ес у. Український спікер звернувся до партнерів. Українська делегація в Женеві закликала учасників сто сорок восьмої асамблеї Міжпарламентського союзу посилити антиросійські санкції. Пакет допомоги для України Палата представників США розгляне після Великодня. Україна відзначає професійне свято працівників Служби безпеки України. Ракетний удар по Києву. Зранку ворог атакував балістичними ракетами столицю. Внаслідок ворожого обстрілу є пошкодження будівель та постраждалі. Київ зазнав вже третьої ракетної атаки ер еф за останні п'ять днів. Україні потрібна далекобійна зброя, артилерія, системи пе пе о, аби захистити наші міста. І це все потрібно вже на зараз. Український спікер Руслан Стефанчук звернувся за допомогою до партнерів та союзників.
Озвірілі російські терористи, варвари й нелюди. Щоночі українські міста здригаються від обстрілів. Росіяни обстрілюють центр столиці посеред білого дня. Ми маємо зупинити Росію. Російські терористи повинні програти.
Наблизити справедливу перемогу та стабілізувати світову безпекову ситуацію.
Of the two hundred and twelfth session of the Governing Council, taking up the role of the auditor for.
Над цим працюють учасники сто сорок восьмої асамблеї Interparliamentary, що відбувається в Женеві. Це найбільший світовий майданчик, де представлені всі країни та впливові міжнародні організації, зокрема джі сім та країни глобального півдня. Українська парламентська делегація на чолі з першим віцеспікером Олександром Корнієнком звернулася до учасників заходу посилити санкційний тиск на Росію, прискорити використання заморожених активів та надати термінову військову допомогу.
Ми говоримо про ті реальні потреби, які в нас є тут і зараз. Це, звичайно, зброя, це, звичайно, набої для артилерійських систем, це ракети для П В О. Ми всі розуміємо, що це ключові зараз речі, які дозволять захищати в першу чергу цивільну інфраструктуру. Ну а без набоїв на фронті дуже важко буде нашим хлопцям. Тому ведемо цю діяльність, ведемо цю активність і працюємо над тим, щоб Україна була представлена в усіх фінальних документах цих самітів. Тут низка резолюцій буде прийматися. Працюємо над тим, щоб російські наративи не, не були представлені в цих деклараціях.
Законопроект про надання допомоги Україні спікер Палати представників Майк Джонсон планує винести на голосування після великодніх канікул тридцять першого березня. Про це повідомив конгресмен-республіканець Майкл Маккол.
Created international outrage and humiliation for the one thousand American citizens remain trapped.
Він переконаний у тому, що відмова від підтримки України покаже слабкість Сполучених Штатів Америки.
Якщо ми програємо в Україні, як в Афганістані, програємо Путіну, дозволимо йому забрати Україну, Молдову, Грузію, покинемо наших союзників, як ми це зробили в Афганістані, це зробить Сполучені Штати сильнішими чи слабшими? Гадаю, слабшими.
Документ, що передбачає допомогу Україні на шістдесят мільярдів доларів, вже схвалено Сенатом. Тепер його має схвалити Палата представників.
За час повномасштабного вторгнення ес бе у довела свою ефективність та професіоналізм. Спікер парламенту Руслан Стефанчук привітав працівників Служби безпеки України з їхнім професійним святом. Чисельність ес бе у засекречена, документи і рішення цієї силової структури є державною таємницею. Працівники Служби безпеки, ризикуючи життям, звільняють українську землю від агресора, проводять контррозвідку, запобігають терактам, виявляють зрадників та проводять спецоперації на ворожій території.
За час повномасштабної війни ес бе у довела свою ефективність та професіоналізм. Вітаю кожну і кожного, хто знешкоджує ворожу агентуру всередині України, хто протидіє кібератакам, розслідує воєнні злочини окупантів і виконує надскладні, унікальні операції, зокрема й на лінії фронту. Дякую кожній і кожному за захист нашої країни. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя, наближаючи нашу перемогу.